Привіт! Мене звати Лариса Богданова, і я телеведуча з 30-річним досвідом. Але сьогодні хочу поговорити з вами про тренди сучасні. В цьому році у тренді впізнаваність та проявленість. Друзі, люди хочуть відчувати ваші почуття, розуміти, що важливе ви хочете їм сказати. Для цього вам потрібно виходити зі своєї зони комфорту, і для цього вам потрібно почати проявлятися, бути впізнаваним, а значить, говорити. Як говорити так, щоб вас почули, як говорити так, щоб вашу послугу, ваш продукт купили, я буду розповідати в цьому відео, а ти поки що став лайк цьому відео та підписуйся на мою сторінку. Сьогодні найпростіший та безкоштовний спосіб просування в соціальних мережах – це TikTok та Reels. Отже, потрібно вміти їх записувати і не забувати робити це регулярно. Ну і для того, щоб люди продовжували купувати ваш продукт або послугу, вам потрібно, увага, занотовуйте. Перше, мати відмінну дикцію. Для цього треба багато працювати. Друге, потрібно навчитися, увага, правильно дихати. І третє, друзі, потрібно обов'язково бути впевненим в тому, що ви говорите, тобто досконало володіти темою розмови. Якщо хочеш навчитися говорити так, щоб тебе чули і почули, для того, щоб купували твою послугу і твій продукт, реєструйся, будь ласка, на індивідуальне навчання, і я допоможу тобі у цьому.